Чарівний перстень. Один солдат, прослуживши у царя десять років, повертався додому. Дорога була дуже далека. Домівки вже було недалеко. От закінчиться ліс, а там і село його. Йде він лісом, коли бачить, назустріч йому вовчиця. Стала попереду і жде його. Злякався він цієї небажаної зустрічі. Крім палиці, у руках нема більше нічого. Став і він, жде, що буде далі. А вовчиця сидить собі і пильно дивиться на нього. Куди ж йому тікать від неї? Бачить недалеко дерево, гілля низько на ньому. Кинувся він мерщій до дерева і виліз на нього. Вовчиця підійшла до дерева і лягла під ним. Сидів, сидів солдат на дереві, а потім і говорить вголос. Скільки ж це мені доведеться сидіти на цьому дереві, коли вовчиця піде звідси? Коли чує, вовчиця каже: дай слово, що одружишся зі мною, тоді все буде добре. Як же це я можу женитися на вовчиці? Яка ж ти мені жінка будеш? А ти не бійся, все буде добре, дай тільки слово, що ти одружишся зі мною. Ну, що ж, думає він, це, мабуть, якась відьма, я від неї не відчеплюсь. Да що захоче, те зі мною зробить. Мушу обіцяти, там буде видно. Згоден, каже він. Ну, то злазь тоді і підемо до тебе. Прийшов він додому з вовчицею. Хата стоїть забита, дах завалився. Люди сказали, що батьки його давно вже померли. Журиться він, як далі жити. Ще й жінку таку взяв. А вовчиця говорить йому: лягаймо спати, а рано щось придумаємо. Послав він постіль із соломи і полягали спать. Не спиться йому, все думає, аж під ранок заснув. Проснувся, вже було видно. Бачить він, ходить по хаті гарна-гарна дівчина. То ти? Питає її. Я твоя жінка, каже. Це мене зла відьма зачарувала, зробила вовчицею і сказала, що коли хтось жениться на мені, то тоді всі чари зійдуть. І от бачиш, як ти мене врятував, тепер нам треба повінчатись. Коли повінчались, десь узявся великий вітер, підхопив дівчину і поніс. Прощай, Марку! Закричала Яринка. Так її було звати. Кинувся Марко бігти в той бік, та вже не видно нічого. Що ж тепер далі робить? Думає він. Коли бачить, біля ніг лежить перстень. Взяв він його, одягнув на палець, а тоді вирішив іти шукати свою жінку. Дуже полюбив він її. Трохи грошей у нього було. От і пішов він у той бік, куди жінку вітер поніс. Де коли бачить, два чоловіки сперечаються за щось. Питає він їх, чого не помирились вони. Та от знайшли чоботи й не поділимо, кожен хоче собі.
Продайте мені, каже Марко, а гроші поділите. Згодились вони. Зв'язав Марко чоботи, закинув на плечі та й пішов далі. Знов зустрічає трьох чоловік. Теж сперечаються. Питає він і цих, чого сваряться? Та знайшли шапку і не поділимо. Продайте мені, каже він, а гроші поділите. Ще трохи було в нього грошей. Віддав він й усі їм гроші, узяв шапку і пішов далі. Відійшов трохи, а потім одягнув шапку, вирішив приміряти її. Якраз шапка на нього. Коли бачить, біжать ці троє, що шапку в них купив, і кажуть: де він подівся? Дурні ми, що ми не вбили його, були б нам і гроші, і шапка, та й чоботи в нього є. Думає він, що це таке, що вони мене не бачать? Коли дивиться, а він і сам себе не бачить. Догадався, що на ньому шапка-невидимка. Ішов, поки стомився. Сів відпочити. Став персня розглядати того, що знайшов. Зняв з пальця, а потім одягнув на другий. Коли бачить, перед ним з'явилися якісь люди і питають його: навіщо ти кликав нас? А я нікого не кликав, каже він. Ми, кажуть вони, твої слуги. У тебе чарівний перстень на пальці, а ми служимо тому, в кого цей перстень. Це я його знайшов, каже він, і не знав, що він чарівний. Розказали йому слуги, що цей перстень був у чарівника, якому вони служать. Він дуже злий, і нам у нього тяжко служить. Він вимагає з нас тяжку роботу, не жаліє, карає. Один із слуг загубив чоботи скороходи, а другий шапку невидимку. Так він їх укинув у глибоку яму, а нас послав шукати чоботи і шапку. Де ми їх шукали, нема ніде. А це не вони? Питає Марко. Це я по дорозі купив. Так, це вони. То забирайте їх, нехай чарівник випустить ваших товаришів з неволі. Тепер ти наш хазяїн, і ми тобі будемо служити. Кажи, що тобі треба, ми все зробимо для тебе. Я, каже він, шукаю свою жінку Яринку. Хтось украв її у мене. Ми повінчались і тільки вийшли з церкви, як вітер підхопив її поніс. То, кажуть слуги, ми були. Це нам хазяїн наказав її красти. Він теж був з нами, тримав дівчину на руках, а ми їх несли. Ми були в шапках-невидимках, тому нас не видно було. Це тоді він і персня загубив, кажуть вони. Ми тебе заведемо до жінки, а з чарівником самі розправимось. Натягнув Марко чоботи скороходи, шапку невидимку і разом із слугами швидко залетіли аж до Яринки. Бачить, ходить його жінка сумна. Він її бачить, а вона його ні. Став кликать він жінку. Розглядає вона кругом. Скинув тоді він шапку, і вона побачила його. Зраділа, каже, я вже не думала, що ми зустрінемось. Розказав він їй про все, про персня, як знайшов його. То, говорить вона, я виривалась від нього, схопила за пальці, зірвала перстень. Він аж дома оглянувся, що нема персня. Смутився дуже, йому вже не до мене. Тепер ми маємо персня і слуг.
Поки вони говорили, слуги розправились із старим хазяїном і знову з'явились до Марка. Що тобі треба? Кажи, ми все зробимо. Допоможіть нам дістатися додому, попросила Яринка. Яринка була з багатої сім'ї. Батьки її померли, а відьма зачарувала Яринку, а сама жила в її господі. Повернулась Яринка додому з Марком. Відьма ледве втекла, як побачила Яринку. Тоді Марко сказав слугам, що відпускає їх на волю. Не треба нам слуг, говорить він їм. Я і перстень віддам вам, щоб ви знали, що ви вільні. Ні, кажуть вони, нехай перстень буде у вас. У житті все може трапитись. Тоді покличте нас. Попрощались вони та й полетіли. А Марко з Яринкою зажили щасливо. Народився в них синок, радіють вони йому. Уже було йому п'ять років, і десь він подівся. Де не шукали вони його, нема ніде. І от вони згадали про перстень, покликали слуг. Ті з радістю з'явилися до них. Їм було приємно зробити добро для людей хороших. Швидко знайшли вони Іванка і принесли до батьків. Батьки були дуже раді і вдячні. Полетіли ті знову десь собі, а Марко з Яринкою з тих пір жили собі щасливо. Тимчасова краса. Була одна дівчина-сирота. Звали її Пашею. Ще маленькою залишилася вона круглою сиротою. Пішла вона по людях, а люди були всякі, такі, що й жаліли, а були такі, що знущалися. Як їй бідній не жилось гірко, а все ж виросла вона. Розумна, працьовита, та тільки одна біда, що некрасива була. Скільки вона чула насмішок різних над собою. Прізвиська всякі видумували на неї. Що ж вона, бідна, зробить? Треба все терпіти, природа обділила її, і люди зобижають. У вісімнадцять років нанялась Паша покоївкою до однієї старої пані. Пані не звертала уваги, що покоївка невродлива, вона була нею задоволена, бо в роботі в Паші завжди був порядок. Усе було добре, аж поки не приїхав син тієї пані. Сам він був дуже вродливий. Коли Паша побачила його, відразу ж закохалась усім серцем. Знала, що недобре це кохання, але ж серцю не накажеш. А панич, як побачив Пашу, засміявся голосно і запитав матір, де це вона знайшла таку потвору. Наче ножа в серце хтось всадив Паші, так вразила насмішка панова. І так кожний день чула вона усякі насмішки над собою. Паша вже й сама не знала, чи любить вона пана, чи ненавидить. Так пройшов рік. Стара пані померла, а панич одружився. Взяв собі багату і вродливу жінку. Одного разу молода пані зустрілась поглядом з Пашею. Вона побачила в її очах велику ненависть. Молода пані все зрозуміла і теж зненавиділа Пашу. Через певний час сказала чоловікові, що вигнав Пашу, бо вона її терпіти не може. Пан послухав жінку. Прогнав він Пашу, навіть не заплатив їй, що винен був.
Паша від горя та образи не знала, де подітись. Де вона ходила і скільки, сама не знає. Найшов її один хлопець, пас корови у лісі, непритомну. Забрав додому. Стала мати його доглядати Пашу. Поправилась вона. І хотіла йти від них, але вони не пускають, просять, щоб залишилася жити у них. Їй самій не хотілося йти від цих добрих людей. Залишилась вона в них. Як рідна мати була для Паші господиня, а Василько як брат рідний. Прийшов час. І Василько признався Паші, що любить її дуже. Як ти полюбив мене, таку некрасиву? Уся твоя краса і доброта в душі у тебе. І не всі її бачать. Паша була вдячна Васильку за такі щирі слова. Вона була щаслива. Вже й до весілля діло йшло, коли одного разу проситься до них на ніч старенька бабуся. Пустили вони її. Паша послала постіль гарну бабусі. Стала бабуся дякувати Паші, а потім говорить їй: За твою доброту, доню, проси в мене все, що ти хочеш, я тобі усе дам. Задумалась Паша, а потім і каже бабусі: Я скільки живу, одного тільки хотіла бути вродливою. Дам я тобі вроду, каже бабуся. Візьми оцю траву, навари її і до схід сонця три рази вмийся нею, а потім віднесеш на перехрестя і виліш там. Тільки знай головне, ти будеш вродлива до тих пір, поки побачиш сама себе, свою вроду. Пішла бабуся, а Паша зробила все, як та казала. Зробилась вона дуже вродливою. Як побачила мати за Васильком, аж руками сплеснули. Ну, тепер, каже Паша, схожу ненадовго в одне місце і скоро повернусь. Просять вони її, щоб не йшла нікуди, але ж вона все одно йде, каже, мені обов'язково треба сходить. А пішла вона до тих, хто дуже образив її. Пішла і питає, чи не треба служанки їм, а в панів не було покоївки. От і прийняли вони Пашу. Як побачив пан таку красиву дівчину, аж дивувався. Такої краси він ще ніколи не бачив. Щось цій дівчині здалося йому знайомим. Як взялась вона за роботу, наче жила тут, знає, де що знаходиться. Пані задоволена покоївкою, бо вона працьовита і слухняна. А пан закохався в дівчину з першого погляду. Як він тільки не підходив до неї, які подарунки не приносив, дівчина була непідступна. Навіть посмішки не подарувала ніколи. Усі побачили, що пан дуже змінився. Блідий, сумний. Жінка лікарів привозила до нього. Лікарі не знаходять нічого, а він сохне прямо на очах. І от нарешті пан признався жінці, що любить покоївку, а з нею хоче розвестись. Пані вирішила боротися за своє щастя. Та й Паша сама пішла вже від них тихенько. Вона знала, що відплатила панам за все.
Повернулась Паша до Василька і каже: «Тепер я завжди буду з вами». Відгуляли весілля і зажили щасливо. Дивиться Василько на жінку і не віриться йому, що це вона. Колишню Пашу він дужче любив, а цю наче боїться чомусь. Народилась у них донька така ж красуня, як і мати її. Паша не можна дивитися на доньку свою. Пройшло декілька років. Одного разу Паша пішла на річку плаття прати. Нахилилась вона над водою і побачила себе у воді. Довго дивилась на свою вроду, яку побачила вперше і востаннє. Додому повернулась знову колишньою Пашею. Була дуже засмучена, а Василько, як побачив її, зрадів дуже. От тепер ти повернулась до мене тією, яку я полюбив і зараз люблю. Бачить Паша, що все ж таки щаслива вона. Любується своєю донькою, тією красою, яку сама мала недовгий час. Пройшли роки, донька вже доросла. Одного разу була вона на вулиці, коли їде якийсь пан. Побачив дівчину, підійшов до неї, взяв за руки, став цілувати їх. Дівчина вирвалась від пана і побігла в хату. Пан за нею. Коли зайшов до хати, побачив Пашу і став як укопаний. Нарешті він усе зрозумів. Та й Паша йому пояснила, що то була вона. Я, каже, відомстила тобі, пане, за любов свою і за усі твої образи. Що було далі з паном, ніхто не знає. А Паша жила з Васильком довго і щасливо. Царівна-гадюка. В одного царя була дочка така гарна, що, мабуть, і в світі такої не було. Цар дуже любив свою єдину доньку. Цариця померла, дочці було десять років. Дуже сумувала донька за матір'ю, тому цар і не женився вдруге. Коли царівні виповнилося вісімнадцять років, цар вирішив оженитись. Його зачарувала одна графиня, теж вдова. Був у неї син, а вона надіялася, що син буде зятем царським, а колись і на престолі буде після смерті царя. Пожила вона трохи, а потім стала казати царю, щоб поженити дітей. Цар згодний, але царівна і слухать не хоче. Стали її примушувати. А вона сказала, що зовсім піде з дому, якщо будуть примушувати. І от через певний час пішли чутки, що десь не стало царівни. Цар об'явив, хто знайде його дочку, нагороду одержить велику. В однієї вдови був син. Назарко звався. Гарний і розумний хлопець. Коли він почув, що десь поділась царівна, вирішив йти шукати її. Мати не пускає його, боїться, що сам десь загине. Тоді Назарко признався до матері, що дуже любить царівну, тому мусить іти шукати її. Пішов до царя і сказав, що йде шукати царівну. Довго він ходив, та нічого й не виходив. Одного разу застала його ніч в лісі. Побоявся він на землі ночувати, виліз на дерево, прив'язався поясом і так переспав. Проснувся, уже на дворі було видно. Хотів він злізти з дерева, коли бачить. Біля його ніг на гілці лежить гадюка і дивиться на нього. Злякався хлопець, а потім зломив гілку і хотів вдарити гадюку.
Коли чує, гадюка заговорила до нього. Не вбивай мене, хлопче, я нещасна зачарована дівчина. Це зла мачуха перетворила мене на гадюку. Хто ж тепер мені допоможе в моєму горі? Жаль йому дівчини. От і каже він їй, що зможе допомогти. Я теж сам нещасний хочу, і сам уже не знаю, куди йти. А куди ти йдеш? Питає вона. Десь пропала царівна, я обіцяв царю знайти її. Що, цар велику плату дає за неї? Питає вона. Не треба мені нічого, а шукаю її тому, що люблю дуже, хоч вона й не знає про це. А коли ж ти її полюбив? Одного разу їхала вона старем. Як побачив її, так з тих пір тільки думаю про неї, крім неї я більше нікого не полюблю. Може, вона десь попала в біду, я прийду їй на поміч. От і допоможи тепер мені, бо я є та, що ти шукаєш. Зла мачуха покарала мене, що не пішла заміж за її сина. Почув це хлопець. Зрадів, що знайшлася царівна. Але ж як рятувати її? Підемо по світу, каже він. Може, потрапимо на таку людину, що допоможе нам. Взяв гадюку за пазуху та й пішли. Довго він ішов лісом, а йому кінця і краю нема. Так уже їсти захотів він. Коли бачить, біжить кіска. Прицілився він з лука, хотів убити її, щоб поїсти. А кізонька стала і заговорила до нього. Не вбивай мене, хлопче, я не проста кістка, зачарована дівчина. Зла відьма зачарувала мене, бо захотіла мого коханого у зяті собі взять. І отже три роки я кісткою живу. Ну що ж, каже Назарко, ходімо разом з нами. Може, знайдемо таку людину, що допоможе нам. Пішли вони далі. Ліс закінчився. Вийшли вони на поле, бачить Назарко, табун коней пасе старенький дідусь. Зупинився Назарко біля діда спочити, та й пожурився своїм горем. Може, ви щось, дідусю, допоможете нам? Каже дідусь. Чув я, що є на світі таке озеро. Не вода в ньому, а молоко. Якщо в цьому озері викупатись і напитись того молока, то всі чари зійдуть. Але де те озеро, я не знаю. Коли виходить з табуна кінь і говорить людським голосом. Я знаю, де те озеро. Був я біля нього, але воно сухе. Нема в ньому молока. Я теж три роки живу конем. Зла відьма зачарувала мене. Була в мене кохана дівчина, та її погубила відьма. Каже Назарко. Тепер веди нас до озера, побачимо, яке воно. От і пішли вони в той бік, де сонце сідає. Довго вони йшли. Нарешті дійшли до озера. Бачить Назарко, сухе озеро. Ну, що ж далі робить? Куди йти? Уже ніч настала. Зостались вони ночувати біля озера. Не спиться Назарко. Все думає, що ж далі робить, куди йти. Коли десь опівночі бачить він, до озера злітаються різні птахи. Як сіла пташка на землю, зразу ж зробилася жінкою. Догадався Назарко, що це відьми чогось сюди злітаються. Багато вже їх зібралося. Стали вони веселитись, співать і танцювать. Прислухався Назарко, що вони співають, і почув такі слова. Сухе наше озерце, сухе, сухе наше озерце, сухе, е, ніхто не знає, чого висохає, ніхто не вгадає, що камінь не пускає.
Як тільки почало світати, усі поробились знову птахами і розлетілись. Кий вони камінь співали. Вирішив Назарко оглянути озеро. Спустився він на дно і став ходить, придивлятись. Бачить він, нора велика. Заклав він туди руку і намацав камінь. Догадався він, що це і є той камінь, про який співали. З великими труднощами витяг він той камінь. Зразу ж полилось з нори молоко. Скоро все озеро наповнилось молоком. Коли його друзі викупались у молоці і напились, відразу всі чари зійшли з них. Побачив Назарко свою кохану і не наважиться підійти до неї, але вона сама кинулась до нього, стала цілувати його. Призналась йому, що теж полюбила його. Назарко був щасливий. Хлопець з дівчиною були ті закохані, що відьма розлучила. Усі були раді. Хоч далека дорога була назад додому, але весела вона була для них. Прийшов Назарко з царівною до царя, той з радості дає йому все, що захоче. Але царівна сама сказала батьку про все. Цар боявся знову втратити дочку. Погодився віддати дочку за Назарка. Злу відьму покарали. Після смерті царя Назарко став на престолі. Був добрим до людей, і всі його любили.